Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати старовинну українську страву завиванець панський. Для того, щоб приготувати, нам потрібно буде масло вершкове, намазка яєчна, потім розповім, як це, цибуля зелена, відварена морква, манна крупа, яловичий фарш, зелень подрібнена, замочений хліб у молоці, сметана, сіль і смакові додатки – це мускатний оріх, чорний перець і чесник. Так, а також дві крашенки у нас є. І цибуля. Тут десь півтори великих цибулини, ми її посмажили і можемо починати готувати. Спочатку візьмемо яловичий фарш і почнемо перекручувати з хлібом. От він такий, він розмочений був у молоці, видно, да? Там трохи молоко виступає. Давайте його трохи так пожмакаємо. От. Починаємо готувати. Так, ну, цибульку. Цибуля у нас посмажена на олії. Поки що відкладаємо фарш, а ми будемо зараз готувати начинку для наших завиванців. Беремо два яйця, присолюємо і починаємо розмішувати. Додаємо тут у нас 2 столові ложки сметани. Додаємо сметану. Додаємо, це у нас потерта варена морква. Тут десь, ну, така морквина гарненька, зварена і протерта. Так. Так, вмішаємо в однорідну масу. Додаємо цибулю зелену. Додаємо зелень. І додаємо мілко порізаної черемші, тут десь 1,5-2 столові ложки. І перемішуємо, гарненько перемішуємо це все. А тепер підготуємо сковороду. Ставимо сковороду на вогонь.
Так, і відправляємо нашу яєчно-овочеву суміш в пательню. Так, а ми далі продовжуємо працювати з фаршем. Так, що нам треба додати ще до фаршу? Звісно, солі. Так, присолимо гарненько. Потім ми покуштуємо. Додамо манної крупи. Ну, фарш у мене такий ріденький, для того, щоб він був тримався, треба додати, в тому числі треба додати манної крупи. Десь, ну, столову ложку, 1,5 столових ложки манної крупи. Так, також додаємо мускатний перець, десь пів, він сильна приправа, десь пів чайної ложечки. І додаємо чорного перцю. Ну, взагалі то ми чайну ложку будемо додавати, але зараз пів чайної ложки, а потім ще додамо. І перемішуємо ретельно. Дивіться, що ми робимо далі. Я взяв плівку, кулінарну плівку, і поклав її на мій робочий стіл. Так. Тепер нам треба розіслати фарш, ну, достатньо тонким шаром, для того, щоб потім із його зробити рулетників. Так. Так, ну, здається, основа готова. Це у нас буде начинка. Так, я її порізав отак на 4 частини. А тепер ми будемо виймати, так розкладати. Ну, більш-менш рівномірно. Ну, бачите, вона розвалюється трошки, але це не страшно. Вона буде всередині потім завиванця. Так. Ну, більш-менш рівномірно так розкладаємо. Де у нас більше, де у нас менше. Тут у нас менше. Давайте від селя заберемо. Сюди додамо. Ну і ми готові для того, щоб робити завиванець сирий. Для цього ми отак беремо плівку. Опа. Раз, з одного боку. А тепер з іншого боку. Я вам скажу, що так можна робити будь-який рулет. Вот. Так, це дуже Так, і так закругляємо торці. І тут зліплюємо гарненько, щоб... Тепер згадуємо про нашу суміш. Тут крашанка, яйце, тобто, і гірчиця, а також майонез. Ми цією сумішю обмажемо сирий завиванець кругом, щоб воно обсипалось. А тепер присипемо зверху паніровочними сухарями. Ну, десь так. І ми готові поставити завиванець, поставити вже у піч. Дивіться, у нас деко я вислав фольгою, а тепер ми беремо так акуратненько наш рулет, да? І так, трохи посипемо тут паніровкою. І перегортаємо. Раз. От. А тепер посипемо сухарями. Перевернемо назад. О. А тепер накриємо фольгою і будемо ставити у духовку. Шановні друзі, наш завиванець постояв в духовці при 180 градусах десь 1,5 годинки, і ми вже можемо його відкривати. Ось він у нас такий. Ну і давайте розріжемо, подивимося, що у нас вийшло всередині. Ну, по правді кажучи, його треба витримати десь в прохолодному місці. Ну, оскільки у нас нема часу, будемо готувати так. При цьому ми ризикуємо, що він буде у нас розламуватися. Так. Давайте покладемо так сюди. Так.
Ох, бачите, це тому, що він гарячий. Ну і ще один шматочок. Шановні друзі, завиванець панський, дивіться, який він красивий, а смачний який, він готовий. Звіть близьких друзів, пригощайтесь старовинною українською стравою і смачного вам, дорогі друзі!